Макса застрелили. Це було два постріли в голову і одне в груди.
Це війна, це інформаційна війна, тобто не тільки на полі бою.
Перший постріл був, перше руйнування інфраструктури було якраз вишка, то я зрозумів, що їх стояла певна задача – знищити засоби масової інформації. Чи то інтернет, чи то телебачення, щоб люди не могли чути правду.
Знищувати не тільки технічно мовлення, але знищувати і фізично людей.
Прикували до однієї рукою кайданками, до така була пічка чорна, така, знаєте, ці буржуйки такі, ну така масивна. Я лежав на полу.
Працював не лише я, працювало кілька журналістів херсонських, і всі працювали так от у підпіллі, знімаючи.
Свобода слова є цінністю, за яку ми боремося.
За понад рік повномасштабного вторгнення в Україні загинуло 52 журналісти. Це дані Інституту масової інформації. Вісьмох із них убито під час виконання професійних обов'язків. Інші медійники загинули від російських снарядів або як учасники бойових дій. Крім цього, проти журналістів росіяни скоїли 509 злочинів – катування, викрадення та фізичне насилля.
Макса застрелили. Це було два постріли в голову і одне в груди. Макса знайшли без броніка і без взуття.
Відомий український медійник Макс Левін, який документував війну в Україні ще з 2014 року, залишався на Київщині під час окупації та продовжував фільмувати злочини окупантів.
Гута Межигірська. Вони літали перед тим дроном, кілька днів перед тим, і він загубив дрон там. Вони не змогли його забрати, оскільки дрон вичислили, їх почали крити мінометами. І він дуже хотів повернутися сюди, і всі ці там цих пару днів, відколи він загубив цей дрон, у нього була така велика жага, що там він бачив велику техніку, саме ну, ці села, ці Мощун. Він бачив, як там бук, ну, це те, що, в принципі, його найбільше зацікавило. Росіяни розташовували техніку між будинками. І, відповідно, він коли літав, він бачив, да, де яка важка техніка стояла. Відповідно, це можна було, да, коригувати. Тому він Якби дуже хотів повернутись і забрати цей дрон, бо всі відео і фото залишились на пам'яті дрона.
Саме під час чергового виїзду Максим потрапив на територію, контрольовану росіянами, і зв'язок з ним перервався.
Я тої ночі не спала майже. 14-го, мабуть, в четвертій чи п'ятій ранку я написала цьому ж військовому знайомому, що вони з ним були. Написала, чи він щось знає, де Макс. Він мені, зрештою, відповів там в 9 ранку про те, що поки немає інформації, ми чекаємо.
Після кількох марних спроб пошуків близькі заявили офіційно про зниклого. За кілька діб, коли росіяни відступали на деокуповані території, виїхали українські слідчі, які знайшли авто Левіна.
31 березня слідча, я так розумію, слідча група, ті, хто могли потрапити в той ліс, вони знайшли фотографії машин, ну, вони знайшли машину і знайшли обгоріле тіло біля машини. І нам надіслали ці фотографії. Тоді ми якраз були всі разом, це в Києві.
Його машина була з наліпками преса. Він був у броніку маркованим преса, він був у шоломі маркованим преса. І, власне, його вивели з машини, змусили зняти бронік і стратили. Тобто росіяни розуміли, що то перед ними стоїть журналіст, так? Тобто це не військовий зі зброєю, а це журналіст, у якого зброя камера, так? Власне, вони це робили і вони це роблять постійно. Вони обстрілюють журналістів, які там потрапляють десь на фронт.
Факти свідчать і про те, що росіяни вбивають журналістів не випадково. Окупанти мають певні списки медійників.
Ми знаємо випадки вже деокупованих наших територій, коли під час окупації у окупантів прям були списки медійників і наших працівників Національної ради, і, ну, медійники переховувалися, тому що не з усіх територій була можливість там виїхати відразу, по-перше, по-друге, медійники залишалися для того, щоб професійний свій обов'язок виконувати. І так, зокрема, було на Херсонщині, ми точно про це знаємо. На кожному блокпості були у окупантів списки журналістів, медійників, працівників державних органів для того, щоб знищувати.
Тих, кого не вбивали, брали в полон, катували і примушували до співпраці. Журналіст із Херсону Ігор Бондаренко провів у російському полоні майже тиждень після спроби виїхати з окупації через Крим.
За мною приїхав бусик з буквою Z. Вийшло три військових в балаклавах. Один був з відкритим обличчям, з погонами капітана.
Ну, він потім зі мною працював. Накинули таку червону, таку якусь кофту, обмотали голову скотчем, а ззаду руки застібнули на цю, як його, така біла стяжка, знаєте. Потім ми зупинились, мене вивели з автобуса, там ми пройшли там якийсь путь там невеличкий. Вони зняли з мене тряпку цю з голови, і я побачив, що передо мною була така яма, десь завширшки метри два і десь метри, може, 3-4, я вже так точно. І там лежали вбиті люди, чоловіки. І вони якось, ну так, знаєте, вони були накидані хаотично, тобто не то, що там складені отак рядками, ну так просто кинули і все. І вони мене запитали: "Хочеш к ним?" Я говорю: "Нет". І мене так ззаді над головою пролунав постріл, і хтось мене, я думаю, що з кулака вони мене поміж лопаток так бах, і дуже сильно вдарили. Я впав на коліна, вони мене підняли, посміялись, сказали таку фразу: "Ну, хоть этот не обоссался". Опять натягнули цю ганчірку на голову і повезли. Прикували до однієї рукою кайданками, до така була пічка чорна, така, знаєте, ці буржуйки такі, ну така масивна. Я лежав на полу, і такий був на коврику такому, маленький коврик, знаєте, під ноги такі кладуть, ну, десь сантиметрів, ну, може, 45 на 70, може, на 80. І на цьому коврику я лежав. Мені дали, поставили пляшечку води, 0,5 водички, сказали: "От тобі водичка, там намацаєш пусті пляшки, там будеш туди пісять". А якщо, я говорю, а якщо захочеться по-крупному, ну, штанішки. Я понял, 5 чи 6 днів, до 16-го, получається, серпня я був з замотаною головою, мені давали тільки от 0,5 води на день.
Перед тим, як відпустити херсонця, росіяни записали відео, де він начебто дає згоду на співпрацю.
Це тільки в кіно там Джон Рембо не ламається, да, там в кіно там Сильвестр Сталлоне або Шварценеггер там їх катують, вони там все терплять. В житті такого нема. Це просто питання часу. День, два, три, може тиждень, може 2 тижні. Але ще ти, коли ти один, да, в камері, да, ти один. Взагалі, ти, про тебе, де ти, що ти, тебе ніхто не бачить, тебе ніхто не знає там. Ось. І це якось воно психологічно на тебе впливає.
Росіяни безжальні не лише до українських, а й до закордонних журналістів.
Я можу пригадати вам швейцарського журналіста Гійома Бріке, який їхав також в своєму броньованому авто по Миколаївській області, в напрямок Кропивницького він їхав, і його обстріляли цілеспрямовано росіяни.
Ну, він був маркований преса. Потім вони його зупинили, обікрали, відібрали в нього там ноутбук, гроші і так далі. І зараз прокуратура Швейцарії розслідує цю справу як воєнний злочин.
Але медійники, попри смертельну небезпеку, працюють. Фотокор медіаплатформи «Вгору» добряче псував окупантам картинку освобождення Херсона своїми світлинами.
Безперешкодно я жодного дня не міг працювати, тому що з перших днів стало зрозуміло, що росіянам не потрібна там ну, інформація, яка виходить не з їхніх джерел. І тому, от навіть йдучи на перший мітинг, я не наважився взяти фотоапарат з собою, тому що ну, я, скажімо так, от не хотів його втратити. І виходив на перший мітинг, він був самий великий, просто з телефоном, ходив телефоном знімати. Далі я вже так от взяв старенький фотоапарат і їм вже далі знімав. Постійно росіяни слідкували, ну, в тому числі і за мною, бо приходилося як виходити перед людьми постійно. Я бачив, як росіяни кілька разів там робили відеозйомку, супроводжували, як я переміщуюся. Але, ну, дійсно було треба давати інформацію правдиву з Херсона, і тому, ну, там всі ризикували і виходили, і чинили такий спротив.
Ці фотографії доводили усьому світу, що Херсон – це Україна, він протистоїть росіянам і чекає на ЗСУ. Тому на медійників окупанти полювали постійно.
Люди висловлювали свої думки, писали те, що відбувається в соцмережах, на сайтах. І от перші такі от затримання, наприклад, Олег Батурін був, це перший, кого я знаю, затримали. І я, ну, принципово, ми домовилися з своїми колегами, що ми не будемо публічно, щоб можна було працювати, не будемо виставляти в Фейсбуці, коли ми побачили, що таке відбувається. І я нічого не публікував у себе, і тому, можливо, я так довго і зміг, ну, не привертав до себе увагу колаборантів, які мене знають. Працював не лише я, працювала, ну, кілька журналістів херсонських, і всі працювали так от у подпіллі, знімаючи, оператори не брали камери, знімали телефонами, фотографи, як я теж, скажімо так, от переважна більшість окупації були працювати скритно. Я навіть розробив таку свою таку, якби, правила свої, як можна знімати непомітно, щоб Ніхто не бачить, що ти в цей час знімаєш телефоном. Страшно було щодня і, скажімо так, от ми вже всі пізніше стали зізнаватися, що спати лягали одягнутими, тому що росіяни здебільшого приходили уночі чи зранку, по домівкам ходили, забирали активістів, також хапали людей на вулиці за українську символику. Був час, коли я не знімав, коли закінчилися мітинги, коли вони дуже жорстоко стали розганяти, щоб ви розуміли, я бував на кількох мітингах, навіть коли наша поліція розганяла, то газ не був такий, ну, як його можна було терпіти і залишатися на місці. А росіяни, не знаю, що використовували, у тебе все просто, ну, випалювало в грудях, вилазили очі, і ти був змушений кудись йти, бігти, щоб хоч ковток чистого повітря можна було ковтнути.
Олександр виїхав з Херсона в серпні 2022-го.
Мене попередили, що мене росіяни почали розшукувати. Вони в той час, я знаю, ну, щонайменше одну мою колегу в цей день, коли мене попередили, схопили, місяць тримали, приходили до інших, вони теж, їх не було вдома, вони могли, ну, скажімо так, от швидко виїхати. Але я був змушений 6 тижнів переховуватися, і коли мені сказали, що у росіян там проходить ротація, а коли проходила у них ротація, у них такий був трохи безлад. І я ризикнув і поїхав.
Знищення українських мовників як технічно, так і фізично – ще одна мета цієї війни. З лютого 22-го окупанти роблять все, аби максимально захопити інфопростір і заполонити ефір російською пропагандою.
За цей період повномасштабного вторгнення на кінець 2022 року тимчасово припинили мовлення 234 телерадіоорганізації і провайдери програмної послуги. Станом на зараз відновити мовлення вдалося 42 компаніям. Основна причина – це, безперечно, окупація території. Хтось зміг виїхати, хтось перебував в окупації, але точно здійснювати свою діяльність вони не могли. Друга причина – це фінансова складова. І це стосується навіть території, скажімо, там Київщини. Там в Бучі повністю була розтрощена студія місцевого телеканалу, і вони не змогли відновитись по сьогоднішній день. Там було зруйновано просто, просто все.
Обрізаючи доступ до ЗМІ, російські окупанти без свідків знищують українські міста, а відсутність достовірної інформації сіє паніку серед місцевих, сприяючи захопленню територій.
Особливо в умовах окупації важливий не тільки телеконтент, а важливий, в принципі, доступ до будь-якої правдивої інформації.
І дуже часто там, де в першу чергу вимикали телеканали, а треба сказати, що після повномасштабного вторгнення країна-окупант підготувалася більше, ніж це було в 2014-2015 році. Коли вони заходили на нашу територію і в наші міста, вони, захоплюючи телецентри, захоплюючи студії, вони відразу з собою завозили такі переїзні студії, мікроавтобуси з тарілками, з інженерами, які відразу переналаштовували мовлення, вимикали наші телеканали і вмикали російські. Ми буквально в перші ж дні отримували інформацію з того ж таки Бердянську, де і радіостанція одна, і телеканал швиденько написали нам імейл, що до них в студію увірвались окупанти, схиляли до співпраці, вони від співпраці відмовились, тому вони залишають приміщення студії, будуть намагатися виїжджати. І все, що буде далі виходити чи на цій хвилі, чи під цим логотипом, вони не мають до цього жодного стосунку, тому що обладнання і приміщення захоплені. І от, ну, така комунікація була зі всіма регіонами.
За час війни росіяни знищили частково 84 телерадіокомпанії і 20 зруйнували повністю.
Коли відбувся перший прильот сюди на приміщення, де знаходиться студія апаратна, я зрозумів, що, мабуть, можуть бути ще інші прильоти, а може взагалі вона згорить. Буквально на слідуючий день я попросив двох бойців, і ми з ними прибігли сюди. Все, що могли тягнути в руках, ми забрали. Ну, саме цінне ми перенесли.
З 24 лютого, коли почався масштабний російський наступ, першою ціллю були вежі, бо як немає зв'язку, немає інформації.
Перша колона, яка їхала, танк, мабуть, вже другий чи третій в цій колоні, здійснив два постріли по вишці. Мабуть, це було перше руйнування взагалі в Макарові. Це вишка. І трудно було дивитися, відверто говорячи, на твоїх очах, і коли бачиш, що розбивають твою вишку, де знаходиться передавальна антенна телебачення. 28 числа йшла друга колона, і знову постріли по вишці. Тільки вони побачили свої візуальні прилади вишку, були знову постріли. Знову, по-моєму, два постріли було по вишці. І вже коли тут були бої, десь вже, мабуть, числа 2-3, знову, коли заїжджала, я не знаю, тоді я вже не бачив, був теж один чи два постріли знову по вишці. Тобто будь-який, хто бачив вишку і мав можливість стріляти, це, мабуть, або БТР, або танк, вони пуляли по вишці, щоб повністю її знищити.
Вежі були одним із перших цілей росіян на рівні з інфраструктурою, залізницею і так далі. І особливо в перші тижні, в перші дні дуже багато було зруйновано веж. Ми пам'ятаємо атаку на Київську вежу, Вінниця, Рівне. Дуже велика катастрофа з великою кількістю загиблих, там понад 20 людей загинуло під час влучання в вежу. І я думаю, що тактика їх була розрахована на те, щоб зруйнувати все, що дає доступ до інформації. Загалом пошкоджено або зруйновано 13 веж. І 23 вежі захоплено ними на тимчасово окупованій території.
Українські ЗМІ, особливо місцеві, зазнають тяжких фінансових та інфраструктурних ударів, відновитися від яких навряд чи вдасться у найближчий час.
Якщо говорити про суму втрат, то це понад 460 мільйонів гривень.
Загально.
Так, загально. Але це не фінальна цифра. Тому що війна продовжується, обстріли продовжуються.
Зосередивши всі сили на опорі окупантам, українські медійники несподівано отримали удар від своїх. Навесні 2023-го командування Сил оборони України запровадило нові правила роботи ЗМІ на фронті і прифронтових районах, поділивши їх на три зони. В зеленій журналістам дозволено працювати вільно, у жовтій – тільки у супроводі прес-офіцера армії, а в червоній заборонено взагалі. Але медійники наголосили, існує список ЗМІ, яким влада все ж дозволяє висвітлювати події навіть у червоній зоні. Воєнкори, ті, хто є у так званому списку, і ті, хто у нього не потрапив, висловили протест і записали відеозвернення.
Ми кореспонденти, які висвітлюють російсько-українську війну.
Ми знімаємо.
Фотографуємо.
Ми пишемо тексти і записуємо аудіоісторії.
З 2014-го, а не з 24 лютого 22-го, говоримо про військових на передових та про цивільних у прифронтових містах та селах.
І це для нас більше, ніж просто робота. Це наш вклад в майбутню перемогу України.
І наша можливість помститися за тих, кого у нас назавжди забрали вороги.
Понад 9 років російсько-української війни. Ми не просили у держави пільг, нагород чи страховок.
Натомість завжди і всюди наполягали на можливості виконувати свою місію.
Ми маємо акредитацію від Міністерства оборони.
Відповідні навички та досвід. Засоби захисту.
А також просто безцінну і фундаментальну, як для роботи журналістів на війні, довіру військових і добровольців, яка напрацьовувалась роками.
Мар'ян Кушнір, да, Андрій Дубчак, тобто ті, які ще з 2014 року там все це висвітлювали, їздять, Наталка Нагорна, то вони всі їздять і висвітлюють, і тут їм перекривають, і що, яку ми інформацію будемо звідти отримувати, що у нас війна закінчилася, чи що. Це також впливає і на роботу медіа, і на інформування світової громадськості, так? Тобто ми самі собі стріляємо в ногу. І це добре, що у нас сформована така громадянське суспільство, тобто, да, яке може впливати. Звичайно, через скандали, тому що так, якби тишком-нишком, то воно б все заглохло, а от такими публічним тиском це спрацьовує.
Ця історія ще раз доводить, наскільки впливовими і важливими є незалежні ЗМІ в демократичній країні, навіть під час війни.
Вітаю, колеги. Термінове включення. Щойно приїхали на місце події. Потрапив у житловий сектор снаряд.
Нацрада з питань телебачення і радіомовлення робить все можливе і неможливе, аби протистояти агресору і доносити правдиву інформацію до українців, які перебувають на тимчасово окупованих територіях.
Якщо, наприклад, в телевізійному ефірі були вже російські телеканали, то радіо можна було слухати українське. Окрім радіо, там можна було на супутнику ловити українські телеканали. Провайдери до останнього намагалися передавати сигнал українських медіа. Ми по лінії, по прикордонню, по прифронтовій території, на тій території, яка контролюється Україною, ми максимально підвищили потужність передавачів, які є на наших вежах, для того, щоб проникнення нашого сигналу було максимальне. І ми маємо підтверджену інформацію, що, наприклад, в тому ж Донецьку можна слухати кілька українських радіостанцій. Бахмут, який, здавалось би, там повністю практично знищений, але там можна слухати близько 5 українських радіостанцій. Відповідно, на тих територіях зараз фактично повністю присутній російський інформаційний простір. І тут не можна це недооцінювати, тому що пропаганда дуже, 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 дуже сильна. Вони, звичайно, повністю викривлюють всю інформацію, звинувачують у всьому Україну, і що обстріли веде Україна, і що там Київ захоплений. Ті мешканці, які чекають, які знають про це, вони налаштовуються на супутники і вони дивляться українські телеканали. Ну і плюс інтернет. І тут Ми сподіваємося на свідомість тих людей, які там залишились, і постійно намагаємося через ефіри українських радіостанцій, через ефіри українських телеканалів сприяти донесенню, власне, правдивої інформації.
Злочини, вчинені в ході російської агресії проти України, активно документуються медійними організаціями, незалежними групами розслідувачів та правоохоронними органами завдяки новим можливостям і технологіям. Група розслідувачів Bellingcat використовує для фіксації злочинів в Україні методику досліджень на основі відкритих даних та соцмереж. ФБР працює з американськими компаніями над збиранням доказів військових злочинів Росії в Україні.
Те, що ми зараз фото і відеофіксація, так, те, що відбувається, цих глобальних історичних подій, це якраз майбутнє нашої історичної спадщини. Журналістика – це місія, це журналіст, який несе суспільству інформацію, щоб люди бачили, якщо ми беремо там попередні війни, да, так інформація швидко не розповсюджувалася б і навряд чи б Україна певним чином вистояла б, так, якби ну, ті, хто нам надає підтримку, не знали б, що тут відбувається. Да? Тому журналісти великий вклад роблять.
Фото та відеофіксації – важлива частина інформаційної війни, а також частина нашої майбутньої інформаційної спадщини, тому що фото та відеохроніка для майбутніх поколінь формується саме зараз.
До того вінігрету, який взагалі в мене в душі твориться, один із компонентів. Це все було горе за ну, як сказати, за втрачених друзів, то які в тебе гинули на очах. Це за біду, яку зустріли наші діти, жінки. До речі, в нас загинули маленькі діти тут, в Макарові, які виходили, колона виїжджала, їх розстріляли. Загинули маленькі діти. Оце горе, злість, це такий вінігрет, якийсь, мабуть, помножений на адреналін. І коли ти виходить адреналін, ти розумієш, що деякі речі не повернеш ніколи. Ага, телебачення, як би там не було, ти повернеш.
Попри страшний лічильник втрат, попри всі виклики, медійники тримають удар. І на тлі постраждалих і спустошених міст завдяки журналістам світ бачить тисячі надихаючих прикладів опору, солідарності та непохитної віри українців у перемогу. Після закінчення війни всі, хто переслідував, катував, вбивав журналістів, будуть знайдені і засуджені живими чи мертвими.